Вітаємо, друзі! Щиро бажаємо вдалого понеділка всім, хто розпочинає робочий тиждень у компанії "Ранку вдома".
А зробити цей осінній день теплішим і яскравішим допоможемо ми, ведучі Ірина Хоменко та Денис Мінін.
Вишуканим музичним супроводом нас забезпечить маестро Руслан Шекюров. А ідеями оригінальних сніданків наш неперевершений Чаба Бакош.
Доброго ранку, друзі. Що сьогодні
Доброго ранку.
Доброго ранку.
будемо готувати?
Сьогодні приготуємо кекс з сухофруктами та з горіхами, а потім приготуємо крем-суп із запечених овочей.
Як завжди, звучить смачно.
Дуже.
Та не рецептами єдиними. Наша велика команда журналістів підготувала багато матеріалів, аби ваш ранок вдома був цікавим та корисним.
Тож протягом 2,5 годин ми з'ясуємо, які звички допоможуть покращити пам'ять.
Покажемо розумну побутову техніку з майбутнього.
Дізнаємось про базові правила коректного спілкування з військовими.
Порадимо, як зберегти цілими і неушкодженими родинні фотоархіви під час війни.
Та насамперед хочемо подякувати кожному захиснику та захисниці, що роблять наш ранок вдома можливим.
На календарі 14 жовтня, і саме сьогодні минає 181 рік відтоді, як вперше прозвучав символ початку подружнього життя – марш Мендельсона. Цікаво, що Фелікс Мендельсон створив свій музичний шедевр, коли йому було лише 17.
Клас, просто клас. Але насправді цей марш був написаний не для справжнього весілля, а для вистави. Вперше його почули на прем'єрі «Сну літньої ночі» за п'єсою Уільяма Шекспіра у німецькому місті Потсдам.
Та справжню популярність весільний марш здобув лише через 15 років після театральної прем'єри, бо саме він пролунав на весіллі британської принцеси Вікторії та пруського принца Фрідріха.
А в Україні марш Мендельсона почали вмикати під час весіль лише у 1959 році, бо саме тоді масово відкривалися палаци одруження і з'явилась необхідність у створенні відповідної урочистої атмосфери.
Які ще визначні події сталися 14 жовтня у різні роки, дивіться у нашій постійній рубриці «День в історії».
14 жовтня 1851 року в Лондоні відкрилося міжнародне інформаційне агентство «Reuters». Спочатку це було невеличке телеграфне бюро. Його заснував 35-річний журналіст Пауль Рейтер. Поступово компанія зростала та розвивалася, і сьогодні «Reuters» – одне з найбільших та найавторитетніших у світі новинних агентств. Він зіграв Джеймса Бонда у семи частинах «Бондіани», зокрема в таких фільмах, як «Восьминіжка», «Людина із золотим пістолетом», «Вигляд на вбивство». Крім того, він був послом доброї волі ЮНІСЕФ. 14 жовтня 1927 року народився британський актор Роджер Мур.
Цього дня 1926-го у Лондоні вийшла перша книжка про пригоди забудькуватого, неуважного, але надзвичайно оптимістичного ведмедика Вінні Пуха. На її написання британця Алана Мілна надихнув син Крістофер Робін. Хлопчик був у захваті від чорної ведмедиці Вінніпег, яку одного разу побачив у лондонському зоопарку. На її честь він назвав і свого улюбленого плюшевого ведмедика, котрого йому подарував батько на день народження. Інші герої книжки – довірливий п'ятачок, меланхолійний віслюк Яя та грайливе тигриня – це також іграшки з колекції сина. Історія про ведмедика викликала шалену зацікавленість у читачів. Вона перекладена кількома десятками мов, а також успішно екранізована. Вінні Пух – один з найпопулярніших та найулюбленіших казкових героїв у світі. 30 років минуло від прем'єри у США культового фільму «Кримінальне чтиво». Стрічка, що розповідає історію банди злочинців з околиць Лос-Анджелеса, була створена тоді ще режисером-початківцем Квентіном Тарантіно. Сценарій комедії з елементами чорного гумору він написав в Амстердамі. Зйомки тривали 50 днів. Головні ролі виконали Джон Траволта та Ума Турман. Успіх «Кримінального чтива» був неймовірний. «Оскар» і «Пальмова гілка» Каннського фестивалю. Касові збори фільму перевищили 200 мільйонів доларів. А танець у виконанні Уми Турман і Джона Траволти, який знімали 13 годин, став легендарним.
It was a teenage wedding and the old folks wished 'em well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks. It goes to show you never can tell.
14 жовтня 1990 року вшанували українських захисників. Вперше в період відродження нашої країни. Тоді тисячі людей, які тримали в руках червоно-чорні прапори, пройшли вулицями Львова. Зачитана була й присяга воїна Української повстанської армії. Далі був святковий концерт у театрі імені Марії Заньковецької. А яким буде 14 жовтня 2024 року, залежить від кожного з нас.